Різноманітні станки, спеціальні машини та необхідне приладдя для деревообробки. І все під одним дахом в рамках міжнародної виставки обладнання для лісового господарства, деревообробної і меблевої промисловості «Лісдеревмаш 2014». Такий захід у Києві проводять уже 13 років поспіль. На урочистій церемонії відкриття цього заходу був присутній міністр АПК України та очільники лісової галузі.
Хотів подякувати всім тим виробникам, які сьогодні представлені тут, тим, хто приїхав поцікавитися новинками і укласти відповідні контракти, забрати щось з собою. Дякую вам за те, що ви працюєте в той складний, надзвичайно складний період, бо війна не є простим періодом ні для промисловості, ні для аграрного виробництва, ні для жодної іншої сфери. Але то світле відчуття. Україна була, є і буде заможною державою. Разом з вами, в першу чергу, через вашу роботу, через вашу працю, через такий спосіб спілкування, як виставки, коли приїжджають найкращі, а ті, хто починають працювати, шукають з кого взяти приклад, ми будемо крокувати вперед.
Уже традиційно одним із організаторів виставки є Державне агентство лісових ресурсів України. Захід підтримує ряд меблевих та деревообробних асоціацій не тільки України, а й Європи. А у 2011 році міжнародне значення виставки «Лісдеревмаш» підтвердили сертифікатом Всесвітньої асоціації виставкової індустрії UFI. Це єдиний в Україні захід з деревообробної тематики, сертифікований цією профільною організацією.
Перш за все, дуже приємно, що сьогодні є присутнє керівництво галузі. Я думаю, що вони звернуть увагу на те, що сьогодні тут є, і що в подальшому треба зробити. Я хотів би привітати всіх з відкриттям, а оскільки ми живемо надією, сьогодні віри, надії, любові, так що будемо і далі жити цією надією в тому, що вся деревина, яка заготовляється в Україні, буде перероблятися на українських теренах з дуже високою і глибокою степеню переробки.
Виставка – це один із кращих способів для компаній продемонструвати свої можливості, зміцнити існуючі ділові контакти і знайти нових партнерів. Окрім того, це можливість вивчити існуючий попит, озброїтися інноваціями, які дозволять підвищити ефективність виробництва, відтак зайняти провідну позицію на ринку.
Відкрилося, працює традиційно сьогодні, можливо, трошки менше учасників. Ми всі розуміємо, що в країні проходить зараз антитерористична операція, фактично в країні є війна.
Але я вважаю, що такі виставки необхідні, тому що все рівно країна живе. Це, можна сказати, як другий фронт. І тому такі виставки – це як майданчики, на яких можуть поспілкуватися і виробники, які потрібні зараз для України, які потрібні для виготовлення готової продукції, для нормальної життєдіяльності людей, які не приймають участь в війні.
Цьогоріч на 13-й виставці «Лісдеревмаш» відвідувачі та гості мають хорошу нагоду в павільйоні Держлісагентства ознайомитись із загальною інформацією про ліси та лісову галузь.
Ця деревообробна виставка сьогодні представлена, щороку збільшується кількість українських виробників. Приємно, що підходимо зараз з міністром і з головою Агентства лісових ресурсів, проходили біля станків, вже, можна сказати, новітніших технологій. І спілкуючись з виробниками, говоримо так, що, можливо, в деяких надскладних установках, станках деревообробних є ще іноземні комплектуючі, але дуже багато вже, які є найкращі європейські і світові аналоги, вже також виробляються на Україні.
На виставці представлені експозиції найкращих вітчизняних фірм, які працюють із деревообробниками та лісівниками.
Наша галузь також має свій цикл переробки. Тому для нас дуже цікаво, що ми повинні розвиватися так само, як говориться, з прогресом. Появляються нові станки, появляються нові деревообробні устаткування, які ми також повинні брати на собі на озброєння, і щоб наша галузь краще переробляла і йшла в ногу з прогресом. Наші лісові підприємства тісно співпрацюють з всіма фірмами, вони мають і прайси, але ближче до вихідних будуть під'їжджати сюди. Вони всі повідомлені, так. Головні інженера будуть приїжджати також дивитися виставку нашу.
Головною ціллю цьогорічної виставки є підтримка вітчизняного товаровиробника.
Ми зараз навіть розглядаємо питання, що все ж таки максимально перероблявся ліс на Україні, тому все ж таки відходи будуть залишатися в нас. Це, зрозуміло, з тих відходів ми можемо отоплювати школи, лікарні, дитячі садки і далі для людей також. Ну, відкрив я такі станки, які ніколи не бачив, де випилюються, то я таких ніколи не бачив. Деякі станки для розпиловки. Цікаво, цікаво.
Є такі фірми, які беруть участь у виставці щорічно і вважають, що такі заходи потрібно проводити обов'язково, незважаючи на складну ситуацію в Україні.
Наша фірма «Техноліс», якій вже, слава Богу, 15 років минуло, співпрацює як з приватними, так і з державними підприємствами, тому що ми є виробниками стрічкового інструменту, незважаючи навіть на такий час важкий, який зараз є, виставлятися треба. Я думаю, що ми добре зробили, що підтримали наших партнерів, виставковий центр, і результат, звичайно, не забариться.
Дедалі все більше підприємств, установ та організацій переходять на енергозберігаючі технології.
В першу чергу, я думаю, що зараз потрібно приділяти увагу енергозбереження і, можливо, відходи деревини, які економічно вигідно і доцільно би було не тільки для лісової галузі, а й з можливістю енергозберігаючих технологій відходи деревини використати як заміну газу на сьогоднішній день.
Тому на виставці особливим попитом користуються котли, які працюють на альтернативних видах палива.
Ця виставка проходить у 13 раз. І ми так само беремо участь у 13 раз. Ми є постійним експонентом. Ми, в принципі, є найстаршою фірмою приватною, яка працює в Україні в галузі деревообробки. Мається на увазі в галузі поставки обладнань та інструментів для деревообробної галузі. Але характерна тенденція полягає в тому, що якщо побутові котли меншої потужності, які так само представлені на стенді, раніше не користувалися великим попитом, це були разові продажі, то з червня місяця цього року, відколи Росія нам перекрила газ, змінилися підходи у наших громадян нашої країни до цієї теми.
Такі виставки, вони необхідні, але вони повинні бути або більш ширше, або більш вузько спеціалізовані. Тому що от котлів зараз наразі дуже багато. Є як представники іноземних компаній, так і представники українських компаній, і також людей, які тільки-тільки починають робити ці котли, і вони навчаються. В принципі, у кожного з них є свої достатки, є свої суттєві недоліки. І от коли вони всі зібрані в одному місці, можна дійсно побачити, розібратися, що потрібно, що необхідно.
Вітчизняні виробники охоче взяли участь у цьогорічній осінній виставці «Лісдеревмаш».
Всіх виставки, які беруться, всіх беремо участь. Приходять щоразу нові клієнти, нові контракти підписуються. Нас вже всі знають, як фірму Олнову, ми займаємося технікою для подрібнення. Кожні підприємства, комунальні, лісові господарства, всі мають наші дробілки, так що нас на ринку всі добре знають і користуються нашими машинами. Зі всіма лісовими господарствами працюємо дуже добре, всі лісові господарства і на східній Україні, і на західній Україні, всюди всі беруть дробілки.
Участь у таких заходах дає можливість побачити новітні зразки сучасного обладнання та матеріалів для технологій обробки деревини близько 70 компаній з України, Білорусі, Австрії, Німеччини, Латвії, Польщі, Франції та інших країн. Кожен із учасників зміг отримати багато корисної та актуальної інформації з питань деревообробки.